Я переїхала в Іспанію, зараз починаю вчити іспанську мову. Я одразу для себе знайшла людей, які будуть допомагати мені з цим. В мене є подруга, яка одразу запропонувала допомогу, вона вже вільно спілкується на цій мові. І хлопець, з яким ми приїхали, і якого я прошу займатися разом зі мною, тому що ми один з одним будемо, так би мовити, один одного повертати в колію, бо дуже часто починається саботаж. І, до речі, така сама штука є до чого. Є от в людей, які ведуть блог, точніше хочуть почати його вести. Ми або саботуємо, або не знаємо, як підступитися, кружляємо навколо. І отут реально раджу знайти людину, яка вам буде допомагати. Я як ментор прям <laughs> наголошую на цьому, треба людина. Ну, чесно, навіть в битових таких штуках, як вивчити іншу мову, я не роблю це самостійно. Завжди шукаю людей, тому що так буде швидше. Можете звернутися до мене, якщо вам потрібна допомога з веденням блогу е- і з налаштуванням, в принципі, особистої діяльності. Можете звернутися до іншої людини, яка вам буде допомагати, яка вам буде комфортніше. Мені все одно, але запам'ятайте, будь ласка, час втрачати не можна. Він не відновлюється. Гроші ви витратите на людину і потім заробите. І я щиро не розумію людей, які йдуть в щось нове самостійно. Ну, бляха, серйозно. Особливо, якщо це стосується роботи. Не знаю, хто так робить? Напишіть. Мені, мені цікаво, чому, чим ви коригуєтеся, чому ви не звертаєтеся до інших.